Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали знову в онлайн-бізнес-симулятор, і я хочу стати супер багатим. Для цього мені треба продовжити цю гру. О, плюс 300 тисяч відразу. Ти прикинь, сходу відразу мені вже дають бабки. Але не подобається те, що треба платити 1 400 000 зарплати, а в мене стільки немає. Погнали до мене в офіс. Це в мене такий офіс? А, в натурі, точно, я ж тут не прибирав. Так, тихо, мені треба жорстко клікати, мені треба супер-супер багато клікати для того, щоб заробити зараз дуже-дуже багато грошей. Щось мало клікаю, мало заробляю, братва. Це халепа конкретна. Давай, Санчес, заробляй, тобі надо. Диви, як мало. Я ж минулого разу капець як багато заробляв. Жесть. Ну, теж непогано насправді. Скільки мені тут капнуло? Мільйон. 1 100 000! В принципі, нормально, але мені треба більше, бо мені треба заплатити зарплату кожному, розумієш? А мені заплатити треба 1 400 000. Ми ще кілька разів так зіграємо, і треба буде ще більше заплатити, тому треба не забувати про моїх, <laughs> так би мовити, працівників, які повинні отримувати гроші за свою роботу. Диви, прикинь, диви, скільки фармлю. Оце я розумію. Оце я розумію, має 3 мільйони вже, і я можу заплатити. А, воно все знялось. 700 тисяч тепер нам заплатити чисто зарплати працівникам. Це жесть як багато. Тому я би хотів насправді знизити таксу. Бемц. Добавити трішечки XP, отако, нормально, щоб нормально було. Та Power, щоб нажималось потужніше. Довше працювати, в принципі, можна, щоб більше заробляти. Ну і ефективність таку легесенько трошки. От, що по грошам далі? Надо буде обов'язково прокачати оцю штуку і оцю штуку. Це прям дуже жирна двіжуха. І ми сюди обов'язково зараз влітаємо просто з ноги. 2366 мені дає за клік, це дуже багато. Мені треба буде обійти всі мої офіси, подивитись, чи все там нормально працює, поприбирати як мінімум в них. І, можливо, трішечки масштабуватися, розширятися, ставати потужнішим. Можливо, сьогодні ми зможемо купити свій будинок перший і спробувати його перепродати дорожче. Наскільки я знаю, тут це можна робити і треба постаратися. Так, а тим, що ми прокачали і довше тепер робимо, заробили ми нехило. 940 тисяч. Навіть менше, ніж в перший раз. Не знаю чому, але в перший раз мені просто заплатили прям капець як багато. Так, ми можемо, в принципі, цю штуку прокачати. Давай. Так, і трішечки мені не вистачає до ось цієї, тому я би прокачав. Таксу не можу. Скілу цю двіжуху, давай чисто всі бабки сюди вкинемо. Подивимося, що ми там можемо в ітогі потім отримати. Давай, let's go. 2400, 2848 мені дає зараз. Це обалдеть як багато. Мені прям це подобається, щоб більше заробляти. І по ітогу ми заробляємо непогано, але чомусь мені здається, що трішки менше. Можливо, хтось із наших працівників ліг спати, розумієш? Таке теж може бути. Надо зайти в оцю двіжуху. Ось, о, бачиш, у них прям їм не подобається щось. Ось, стола прокачав, і чувак з кайфом сидить. І за того, що він оце таке в нього, да, поняв, то він, ну, не хочеться йому працювати в таких умовах, розумієш? Скоріше за все, на ці умови ще дуже сильно впливає чистота нашого магазину, тому давай обов'язково, по-перше, цю штуку собі прокачаємо, а по-друге, трішечки хоч приберемо тут. Бо я думаю, це насправді дуже і дуже впливає на наш офіс. Так, погнали, подивимося, що ми ще можемо зробити. Другого поверха ми тут не добудовували. Де ще наші офіси? Ондо їх 4.
Вони прям в другому місці заспавнились, жесть. Нам де якось телепортнутися туди. Банк City A, City B, City C, City D. Да, тут дуже багато міст, і от в різних містах у мене офіси. Всі остальні, в принципі, тут. Давай зайдемо теж сюди, подивимося, що в нас тут відбувається в цьому офісі. Бо коли офісів багато, то може бути конкретна халепа. У вас все чітко, вам все подобається, мені теж це подобається. Бенц, що у вас? Теж все супер. Хорошо. Левели всім прокачуємо обов'язково, щоб у них все було very, very good. Тут теж все супер. Хорошо, мені це подобається. Що в нас в наступних офісах? А ну, так, банк, ось наш ще один офіс, один десь там. Коротше, розкидали наші офіси супер-супер так по різним місцям. Отут у мене насправді працівники можуть бути не сильно довольні. А ні, все чітко з ними. Тут у мене ще й насправді прибрано трошки. Трошки так у мене тут було прибрано, тому вони, в принципі, себе хорошо почувають. І це найголовніше. І пішли, подивимося ще в якийсь офіс. Он до він є. Оцей можна купити, 69 мільйонів коштує. Ти прикинь, 69 мільйонів коштує офіс. Ну, поки що для цього. Поки що мені стільки не вистачає. Можна попробувати прийняти на роботу когось. У мене є ось Абогратон. Мій якийсь друг. Давай його спробуємо тако запросити. Можливо, він захоче піти до мене на роботу, влаштуватися, попрацювати. Так, а що це за офіс? Не продається? А ну, 300 тисяч. Я думаю, ми його обов'язково купимо, друзі. Обов'язково. Поки що ми заходимо до себе в цей офіс. Правда, він не хоче заходитись. Бемц. Що в нас тут? Тут у нас насправді чуваки теж з хорошою цею, з гарним настроєм, проте, да, все чітко. Лишається просто взяти і попрокачувати їм трішечки рівню. Бемц. Да, все в них супер. Можна навіть сісти попрацювати трішечки, я би хотів сказати. По 3000 ми фармимо за клік, це дуже хорошо. Нам треба розширюватись. Нам треба відкривати новий офіс. Бо коли ми відкриваємо новий офіс, ми, по-перше, можемо найняти нових чуваків, а по-друге, прокачати цей офіс і самому більше за клік фармити. А це насправді доволі-доволі круто. Хоча не знаю, чи є сенс відкривати ще більше нових офісів, бо офісів у мене вже дуже багато. Я за ними просто не встигаю потім дивитися. Бачиш, ось просто почистив все, і чуваки на 40 тисяч більше заробляють. Я не знаю, як це працює, але якось це працює. Тому з цього офіса я би вийшов. Мені він не подобається. У мене є ще дуже цікавий і класний офіс. Так, ну з цим босом я це розумію. Ось, тут є дуже багато різних речей, де можна заробити бабла. Купи офіс третього типу. Отакого я ще не купував. Він десь супер далеко показує мені. Мабуть, він в другому місці, поняв? За горбами там і так далі, і так далі, і так далі. Тому, скоріш за все, треба тепнутись в City A, City B. Тут офіси другого типу. А City C тут офіси третього типу. І я був правий чи ні? Да, я був правий, он до мене туди веде. Погнали, подивимося, скільки він все ж таки коштує. Тому що якщо він коштує дуже багато, то не потягну. Не потягну. 10 мільйонів. Ми можемо взяти оренду. 3,3 мільйони. Блін, ну орендувати офіс, це що ще тупость, скажи. Я лучше 10 мільйонів нафармлю і куплю його. Так, це City C, я запам'ятав. Так, мені нема де працювати, мені далеко бігти, тому давай купимо тут просто тако. Швидесенько офіс. Тако, за 300 тисяч. Можна мати тільки два таких офіса. Окей, тоді погнали свій. Де мій? Десь там, погнали. Мені, значить, треба до свого офісу, щоб там все чотенько зробити. Заробити трошечки лавешки, можливо, навіть Собі відкрити новий поверх. В принципі, я був би не проти. Давай подивимося, 800 тисяч це коштує. Давай відкриємо. Це не є великою проблемою. Перейдемо на нього. Тут у нас насправді дуже багато всяких проблем. Тому все це вирішуємо. Закупаємо купу меблів, бо без цього тупо нікуди. Ідемо працювати. 3449 мені дає за клік, це неймовірно багацько. Трішечки бабла дає, новий рівень. Це хорошо, але треба тут, напевно, взяти нових працівників. Просять вони неймовірно багато. Неймовірно багато. Ну, це ось пише вигідно, поняв? Цей прям вигідний чувак, то я, в принципі, його би і наняв. Нехай він тут стоїть, зараз ми тобі трішечки тут все прокачаємо, щоб ти прям, ну, з комфортом, з кайфом сидів і працював. А ми тим часом доапгрейдимо цю кімнату. Добре, що мені вистачило грошей, трішечки тут приберемося, щоб ти особо не розстраювався, що ти в говні працюєш. <laughs> Бо, ну, що ж поробиш, надо ж якось щось придумувати. От, і наступна наша ціль, скоріш за все, 10 мільйонів, або я би відкрив тут ще один поверх. Ось цим треба буде розібрати, що краще буде зробити, бо за 10 мільйонів офіс це покупка дуже і дуже, можна сказати, серйозна. Це зробити прям нелегко. Ну, 10 мільйонів нафармить легко, а от офіс відкрити, там прибрати туди-сюди, це мені треба мільйонів 20, щоб ви розуміли. А мільйонів 20 поки що не в стані я нафармити. Ну, я можу посидіти там 10 хвилин пофармити, я нафармлю, але ж це не цікаво. Але і розширюватись теж потрібно. Нормально фармимо. Майже 1 400 000, навіть більше, ніж 1 400 000, майже 1 500 000. Що ми можемо собі ще прокачати? Меншу таксу по-любому нам треба зменшувати. У мене 11% вже знижка. Це обалдеть, це вже непогана знижка, але треба ще. Тому ми робимо ще знижку. Ми беремо, дивимося, хто в нас є тут по заробіткам. 2800 ось тип заробить. Ну він просто 300 тисяч. Жесть. Давай поки візьмемо цього. Ну, ладно, і такого теж беремо. Оцього. Цей півтори фарми, цей, ну, мало, мало заробляє. В общем, що ми робимо? Ми вам тут прокачуємо ваші робочі місця. Обов'язково, щоб все у вас було супер, ви були довольні. 18 рівні у вас, у тебе вже вообще 20-й, ти тип жорсткий. І я пропоную ще трішечки підфармити, подивитися, скільки нафармять наші персонажі. Ух, йо, не хватило грошей за оренду. А скільки ж у мене там за оренду я должен? Ну, не за оренду, а за всі ці оплати. Оплати персоналу, оплати такси, оплати всього, всього, всього. Яка ж там сума? Якщо мені 1 600 000 не хватило. Напевно, там мільйона з два. Я думаю, не менше, ніж 2. У мене вже є 3. 2 900. Жесть. Оплачуємо. Що ж робити? Що ж робити? Погнали далі. Всі гроші просто потратив на оплату, прикинь. З ума зійти можна. А як я хочу розширюватись, як я плачу так багато грошей. У мене дуже багато персоналу, можливо, мені не треба так багато працівників. Вони прям хавають багато, я не знаю. Можливо, я не готовий для таких ростів великих. Можливо, мені самому треба стати трішки потужнішим. Бо поки що, чесно, я не знаю. Щас давай ще раз попрацюємо, відкриємо новий поверх. Поки туди працівників запускати ми не будемо, скоріш за все. Просто нехай буде, щоб він дав нам бонусів багато. Хоча. А сенс тоді? Навіть не знаю. Щас розберемося, коротше. Бо ми щас, ну, витрачаємо дуже багато, насправді, на оплату цього всього. Розумієш, да? Тому треба думати, що нам правильніше зробити. Ми можемо наняти ось цього чувачка. Він небагато просить. Прокачати йому трішечки місце його робоче. Обов'язково, щоб він сидів з кайфом, комфортом і все в нього було з чікі-пуки. Так, на першому рівні вже навіть хтось level отримав. Обалдеть, вони вже всі level поотримували. Вони 17-й, 18-й, цей 14-й. Це проблема. Надо його трошки підкачувати. Так, Значить, що ми хочемо ще зробити? Новий поверх 200. Купуємо і переходимо. Дивимося, що в нас там відтворяється. А в нас тут насправді шок. Тому ми бистренько вкидуємо всі гроші в прокачку, бо вона нам дає дуже багато кліків насправді. Дуже багато. Правда, гроші кінчились, окей. Ну, можемо попрацювати в грязному офісі, то не проблема. Ми по 4719 получаємо за клік. Ну, в початку серії, якщо я не помиляюсь, 2400 нам давало, то есть ми вже зробили X2. А це нічого собі так. Допрокачуємо наш будинок і трішечки його прибираємо. Ну як, можна взагалі його повністю прибрати. І в мене тут нема персоналу абсолютно. Оцей, кажуть, хорош. Блін, ви якісь слабкі всі. Давай трішечки прокачаємо, тако прям капель. І поки що нікого не будемо наймати, 35 секунд, я думаю, то не проблема. Ми разик попрацюємо зараз, у нас будуть гроші. Бо я, напевно, йду до цілі в 10 мільйонів, щоб відкрити новий бізнес. Якщо я не помиляюсь, хата коштує в районі 90 мільйонів, щось типу такого. Коротше, немало геть. Але це треба буде перевірити, бо можливо і менше. Можливо, я помиляюсь. Але до X2 я взагалі, диви, я тупо не доходжу абсолютно. Я не знаю, чи треба прокачувати ще силу мого кліка, чи що. Не розумію, в чому це вимірюється абсолютно. Так, зато трішечки грошей мені дає. 3300 я должен тільки за оренду, ти прикинь. Такс, мені надо що? Персонажі мої, жесть ти просиш. Ось цей просив в два рази менше, бачиш? Значить, це тебе можна брати. Поки що. Мут у тебе, правда, такий собі. Ну він зараз підніметься, це в принципі нормально. Ми йому трішечки там все попрокачували. Можна попрацювати ще, нам треба ще 5 мільйонів, і як тільки я їх наберу, повернусь. Так, друзі, на балансі в мене 13 мільйонів, то, що мені 5 треба заплатити, це я розумію. Проте я хочу вилазити на поверхню. Хоча почекай, можливо, є хтось на роботу хороший. Ось сьо є. Які ж ви жирні. Це капець. Чотирьохзіркові вже. Ладно, давай візьмемо. Байдуже, я його хочу взяти. Бенц, хорошо, давай ще крісло ти прокачаємо разик, щоб ти взагалі був довольний капець як. Прокачуємо рівні обов'язково нашим всім персонажам. Вони повинні бути максимально скілові в мене. Бо якщо вони мають більший рівень, то вони більше заробляють для мене. А це хорошо. В общем, тепер мені треба мапа, мені треба City C, тому що в цьому городі у мене ще нема офіса. Його треба купити. Так, це готові бізнеси сині, а мені треба зелений. Зелений — це ще не готовий бізнес, 10 мільйонів. Купуємо! Жесть! Просто так, 10 мільйонів на базу потратив. Оренда виросла. Це проблема. Так, офіс насправді вже дуже здоровий. Тут уже багато хто влізе. Ху-ху-ху, але подиви, по скільки кліків тут добавляє. Я жесть як прокачаю щас. Раз, два, три. Нехило. Супер бравлер. Може, ти хочеш, щоб я тебе на роботу наняв? Давай найму, в тебе 23 рівень, ти щас будеш мені фармити, жесть. А ну, invite sent. Я скинув йому invite. Він добавився! Він в мене на роботі! Старина, пора фармить гроші по 6600 я фармлю за клік, і це я ще нічого по суті не прокачав, просто три деталі якісь до нашої бази. І він зі мною щас, може, мені буде показувати, скільки він там працює, як він стільки заробляє. Можливо, я щас вообще багатим стану якимось Буратіно, бо в нього 23 рівень, у мене тільки 12. Чи почекай, чи я попутав, можливо, він вийшов. <laughs> Я щось таки не поняв, почекай. 2400 чи що?
2400. А він вийшов, да? Він же не хоче на мене працювати. Скажи. Він тупо вийшов. Да. Не хоче він бути в мене в команді. Ну, що ж поробиш? Давай потихесенько, помалесенько прокачувати все, що ми можемо. Воно дає нам дуже багато кліків, і потихесенько, помалесенько ми будемо ставати потужнішими все ж таки. Але він 5 годин в ігрі провів, понімаєш? А я тільки 2. Мені ще добре до нього шурувати надо. Але дивись, скільки я вже в соло фармлю просто. Я вже в соло 2 мільйони натикав. 2700 щас. 2800 навіть. Раз, два і три навіть можу. По скільки я за клік? По 10 тисяч! З ума зійти. А я роблю десь 200 кліків плюс-мінус. Тому це капець. Це капець конкретний. Диви, просто що які гроші збираються. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. І наші чили фармлять. Ну чили так, типа, не дуже. Но все одно непогано. Ну все супер дорого насправді. Дуже. Диви, скільки аж до 6 мільйонів. Прикинь, я нафармив 5400. А я ще можу вкачувати. І тут ще купу можна вкачувати. Просто куди я прийшов? Тут уже жесть як склад. 21 тисячу я фармлю. Просто прикинь, 21 тисячу фармлю. З розуму можна зійти. Но супер бравлер не хоче на мене працювати. Я б його насправді ще раз наняв. Ну, тако, чисто запрос йому кинув. Можливо, він би погодився, тому що я би з ним заробив в рази більше. Він там за клік має, мабуть, дуже багато. Я був би не проти взяти його на роботу. Диви, я в соло 5500. Сюди на базу. Скільки? 6300. Я хочу його прийняти на роботу, взяти. Так, прокачуємо цю двіжуху. Уже дуже багато кліків доходить зверху. 10 мільйонів я должен. 7 хвилин у мене є. Окей. Супер бравлер. Прийми, будь ласка. Найми мене ще раз, Сань, він написав. Все! Диви, погнали, братуха. Давай, давай, ми вдвоєм на одному компі просто. Щак, у мене є 200 тисяч. Дивимося, скільки ми разом заберемо. Напевно, капець як багато. Мені по 26 капає, йому не знаю скільки. Просто, просто не знаю. А ну, що за цифри? Що за цифри? Це ми разом натикали, да? Він знову сів за роботу! Що за цифри? Ти бачиш, скільки ми зараз нафармили? Ми разом фармим, диви. Це дуже жирно. Братуха мені помагає, капець як. Він знову пішов на роботу! Братуха! Я не встигаю за тобою. Я за тобою тупо не встигаю. Хо-хо-хо! Ти бачив? Це просто з розуму зійти можна? Я вже хочу себе трошки прокачати, бо тут капець які цифри шурують. Так, ти пахай, братуха. Я щас трошки, трошки надо, хату надо. Не хватило ще й. А ну, старина, 47 тисяч за клік. Диви, бачиш? Ти бачиш це, що відбувається? Тупо валимо, диви, на одному компі. 10 мільйонів. 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18. 19 мільйонів. 19 мільйонів нафармили. Нормально, да? Диви, воно бачив, він теж клікає, я клікаю, я по 61 тисячу вже отримую. Я не знаю, скільки я соло зараз буду отримувати, ну, коли він звільниться. Бо він же ж, напевно, довго не буде заробляти, бо він заробляє мені в кошельок, він собі нічого не отримує. Напевно, тільки досвід. І все, жесть. Оці 600 тисяч нещасних, це капець. А, я заплатив йому 150 тисяч, да, все-таки я йому плачу якусь частину, але.
Ну, заплатив так і заплатив. Ну, 150 тисяч, так і 150 тисяч. Ти бачиш, скільки ми тут заробляємо? Це капець. Це капець. Він може в соло сидіти клікати, а я просто буду займатися своїми ділами, поняв? Ух, тут і коштує прибирати. Давай поки не сильно будемо багато прибирати. Я би, по-перше, заапгрейдив оцю штуку. Прям нормально б заапгрейдив, бо я хочу прям сильно. 50 level, це вже сільвери підуть після 50-го. Це буде хорошо. 38 мільйонів у мене є. О, він 12 мільйонів соло нафармив. 450 тисяч я йому дав. Нормально. 32 мільйони мені заплатити через 3 хвилини. Хорошо. Новий поверх. 26 мільйонів. Новий поверх. Давай купимо. <laughs> Давай купимо, я не можу втриматись просто. Він просто якщо фармить, то 13 мільйонів, то нехай фармить, я ж не проти. Нехай фармить, напевно, да? А я буду тут прокачуватись <laughs> трошки. Непогано. По 13 мільйонів він фармить. Я щас ось теж підключився на фарм. По 90 тисяч я отримую за клік. Не знаю, напевно, я трошки більше нього вже отримую. Я не хочу багато наганяти, але напевно я більше. Якщо він 16 мільйонів там чи 13 фармить, дивись, скільки ми щас зафармимо вдвох. Напевно, трошки більше. Я думаю, що більше. Я думаю, що набагато більше. 13 він в соло фармить, нагадую. Разом ми фармимо уже 22. Уже, значить, я більше фармлю. Чуть-чуть, мабуть, більше я фармлю. Не сильно, але, можливо, трішечки. Але щас ось. Ось. А тепер, напевно, я прям багато. Багато фармлю. <laughs> Жесть. Я в шоці, в мене нема слів. Але в нього 20 мільярдів на балансі, напевно, все-таки він більше фармить. Я прокачався, і тепер 49 мільйонів. І щось я в шоці. Я йому 5 мільйонів заплатив. 5 мільйонів! 5 мільйонів! Нехило. Нехило. Так, тут ми поки прибирати не будемо. 53 мільйони я должен через хвилину заплатити. 53 мільйона. Так, мільйон почистити. Скільки ви просите? Де він фармить сам? Я нічого не роблю, він фармить. Давай прокачаємо тебе, братуха. І тебе давай прокачаємо. Ну, нехай буде, правильно? Я можу і ще насправді більше прокачувати, бо я вже, ну, нормально так фармлю і без. Жесть. Я просто сижу, мені гроші ходять. Жесть. Я в шоці. Погнали стартанем на роботу, треба трошки підробити. Він 6 хвилин зі мною, а я вже став мільйонером. Ви гоните? Жесть, старина, скільки він фармить, я просто в шоці. Я вже навіть не знаю, що я хочу купити. В мене багато грошей. В мене в натурі багато. Я можу дуже багато персоналу наняти, насправді. Дуже багато класного персоналу наняти. З такими то прибутками 15 мільйонів мені заплатить. 1,5 мільйона? Я тебе тільки наняв! Ти тільки наняв, ти вже прийшов. Що, з ума зійшов чи що? Так, оце щось вообще. Щось слабачок якийсь. Ось що нам надо, да? 20 тисяч фармить. 2 мільйона. Ну, так то і так. Я, в принципі, не проти. Так, що ми можемо все в голові прокачати? По-перше, таксу. Дуже сильно хочеться. Оця штука дуже сильно хочеться прокачати. Типу, можливо, ну, на щось це повпливає. Max XP. Я хочу багато XP получати. Такса 16% у мене знижки. Це багато. І на оці штуки ще теж. Але поки він у мене на роботі, то я це перевірити не зможу. Так це він наняв? А, це я наняв, напевно. Ну, братуха, тобі пощастило. У тебе тут жирні дуже речі щас будуть стояти. <laughs> Погнали, підпрацюємо трішечки. Давай, let's go. Скільки ми нафармимо? По 125 тисяч я фармлю сам. Це жесть, XP, дивись, скільки буду фармити. Я понапрокачував тут. Я в мінусі. Ти бачив?
Мінус 56 мільйонів? А чого? Чого я в мінусі такому жирному? Ні, ну щас нафармлю. Да, я був в мінусі на 57 мільйонів. Я був в боргах. Ну щас все нормально. Добре, що в мене обороти хороші. <laughs> Бо це капець міг би бути. Я ще й левели прокачую. Я хочу піти будинок подивитись. У мене дивись, скільки грошей. Щас оце все допрацьовуємо і йдемо дивитись будинок. Можливо, я щось знайду толкове. Я насправді можу ще дуже багато персоналу наняти, і я би це зробив прямо зараз, поки в мене є багато грошей. Бо поки я буду бігти до будинку, то він ще підзаробе. <laughs> Я думаю, непогано підзаробе. 67 мільйонів я должен. Немало. Що тут у нас? Беремо. Беремо. Беремо всіх. Байдуже. Всіх наймаємо. Давай, тебе трішечки прокачуємо. Ти на камні сидиш, давай, братуха, ти повинен валити. Знову мені заробили. А, диви, все одно в мінусі. Я йому, виходить, плачу просто 200 мільйонів. Ви гоните, я йому дуже багато плачу, я не можу стільки платити. Це багато, мені треба тоді, виходить, теж працювати, бо щось я йому багато плачу дуже. Мене це не влаштовує. Я вже знову свій будинок купити не можу, бо я йому заплатив стільки. Так, щас підемо за будинком. Давай, Санчес, щас все буде. Все, good. Все, я пішов, пішов, пішов. Поки гроші не зняло. Як вийти звідси? На другому поверсі спить хтось. Що спиш? Давай! Все. Так, поки ти не працюй, друг, бо це капець, я тут без грошей буду. Мені треба автосалон. Автосалон, автосалон, автосалон. Почекай. Напевно, тут. Або автосалон, або будинок. Level 4. Ти можеш купити бізнеси, можеш купити тип 2 бізнеса, купити ангар. Не знаю на що. Купити поїзда. Давай по початку до ангара. Де ти? Може тут ще є десь, ну, щось з тачкою пов'язано? Ось сьо. Ось сьо будинок мені треба. Погнали. Будинок буде дешевший. Можливо, ми на цьому якось зіграємо. Бо тут ще є ось ключі. О, поняв. Оце якраз моя двіжуха. Мені тут бігати треба, тепатись до всього. Ось цей будинок продається. Він продається за 6 мільйонів. Все на все. Ми його купуємо. Можливо, я тут можу заробляти гроші. Так, тут нічого нема. Ти маєш 10 нових ордерів. Це що за двіжуха? Ось, о, 600 тисяч апгрейду. Бонус плюс, диви. Мільйон апгрейду, 2 мільйони апгрейду, 4 мільйони. Це новий бізнес! Обалдеть. Так, 10 секунд, це 20 мільйонів. Ух ти що. Менеджера за 20 мільйонів по-любому. Далі дорого, далі дорого. Рекламу можна взяти. Ну це таке, поки ні. Я думаю, ця штука буде хороший бізнес приносити. Да, диви, вони працюють! Вони працюють! Так, 8 мільйонів прокачали, 8 мільйонів прокачали, 8 мільйонів прокачали. Нехай будуть такі хороші бонуси. А це що таке? Це теж наше? Ні, це чиєсь, да? Це чийсь уже готовий бізнес. Непогано, непогано. Що в нас ще є по мапі? Так, нам треба не по мапі, нам треба по цій штуці. Так. Оцю штуку ми взяли. Далі у нас іде ангар. Ангар десь, напевно, супер далеко, да? А, оно ангар, оно ангар. Ось до ангар, походу. Да, погнали. Чи це пожди, це не ангар. Ну мені все рівно гроші приходять. Ні, а може це воно? Ну ладно, давай зайдемо, подивимося. Да, це воно. Ось це можна купити, да? 21 мільйон! Беремо! Не знаю, коли воно окупиться. У мене є свій ангар. Це шок. Хорошо, він у мене є, а що я можу з ним робити? У мене є мій літак. Походу, мені в офіс треба, туди, всередину. Ось сюди мені треба, да, 100%. Ні, це вийти. О-о-о-о-о. Сюди. А ну. 1 мільярд на менеджера коштує. 30 мільйонів. Прокачати.
60 мільйонів. Прокачати. 900 тисяч. Мільйон, щоб більше місця було. Крутіші крила. Місце по-любому треба. Місце по-любому треба жорстке. Так, ось якась штука. Якісь ордера є. Профіт 7 мільйонів профіта. No plans, storage available. А, надо, щоб він заповнився цей максимум, поняв? Окей. Пілот 3 мільйона. Новий літак купив! Новий літак! Жесть. Непогано. Але менеджер треба, щоб робити ці, щоб літати. Профіт ось 27 мільйонів, поняв? Хорошо. Але менеджер коштує мільярд. Я можу оцей відправити. 9 хвилин буде летіти, да? Супер бравлер 457 мільйонів! Братуха, ти з ума зійшов? Ти більше в мене не працюєш! Ти багато з'їв дуже! Ти з'їв все, що в мене було! Старіна, ти 30 мільйонів приніс. Я розумію, старіна. Все, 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 не надо. Все, досить, досить. Дякую. Але це з ума зійти, мене грошей стільки нема. Мене стільки нема грошей заплатити, розплатитись. Accept, сідаємо працювати. У нас повна халепа. Я в мінусі на 324 мільйона. З ума зійшов? Я стільки не нафармлю. Я його звільнив і я вже стільки не. Кстати, диви, стільки я в соло хорошо валю, да? Я ж прокачав тоді ту штуку. Диви, до X2 не доходжу, але наполовину тупо валю. Даже більше половини, поняв? 36 мільйонів я в соло фармлю, я поняв. В принципі, так, як і він мені приносить. Може, я до X2 дойду? Блін, було би круто, але я в мінусах жорстких, вообще диких максимально. Диви, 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 до X2 я майже доходжу. Мені тупо не вистачає кілька там всякої ерунди. Але з такими мінусами, народ, це просто повна халепа. А якщо вам цікаво, як я буду з тих мінусів вилазити, то обов'язково ставте свого вподобання і підписуйтесь на канал, і ми продовжимо в наступних серіях. І всім пока!